Привіт, карапузя! Давай почитаємо з тобою книжку. Як книжка називається? Скарби для маленьких діточок. Гортаємо. Ай-яй-яй, стой. Стой, гортаємо цю книжку. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Скарби для маленьких діточок. Готовий для читання? Починаємо. Читаємо. Ой, чук-чук, наловив дід щук, а бабуся пліточок годувати діточок, а бабуся карасиків годувати тарасиків, а бабуся окунців годувати молодців. Іде, іде, дід, дід, несе, несе, міх, міх. От такий дідище, от такий страшище, отакий ногатий, отакий рукатий, отакий вусатий, такий бородатий, от такий дідище, отакий страшище. А я не боюсь.